Йоу, всім привіт! Це перше відео відповіді на питання до тренерів APF. І ми починаємо.
Максиме Діголар, хто ви по знаку зодіака?
Давай ти станеш сюди, щоб
А ти можеш щось адекватне, типу, спитати?
Ні. Питання номер один для всіх тренерів. Скільки вам років?
Мені 22.
Мені 21 рік.
Мені рівно 33 роки.
32.
Мені 17 років.
Зустрічаєшся чи ні?
Ти серйозно?
У вас є дівчина?
Так.
Ні, нема.
Нема.
Можна сказати, що є, да.
Характер чи зовнішність?
Звісно, зовнішність.
Я думаю, характер.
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 Складне питання насправді, але я думаю, що все-таки зовнішність.
Цікаво від кожного з тренерів почути, якщо не тренерством, чим би ви займалися по життю?
Це гарне питання. То в мене є зараз актуальне, я зараз працюю над створенням своєї кар'єри в майбутнє, це програмування, і тому наступний крок після parkour це буде для мене програмування.
Можливо, це був би дизайн, або, можливо, будівництво, щось пов'язане з моєю спеціальністю, на яку я вчився. Можливо, допомагав би батькові з бізнесом.
Напевно, наука.
А конкретно, що за наука?
Ну, я навчався на археолога, відповідно, археологія.
Я впевнений, що все одно моя б діяльність була пов'язана саме зі сферою спорту. Це або якесь спортивне обладнання, розробка, виготовлення, або продакшн, який би займався цим же ж напрямком, ось, або ще щось.
Я зараз навчаюся на інженера, то і як мій батько, то і питався б щось там кружлять в інженерії і все остальне.
Максим Діголар, коли повернешся до групових тренувань?
Десь через місяць.
Микола Гузенко, що сталося та чому наш клуб прибрали з клубів, хто перший та чи будете далі приймати участь?
Останній захід був максимально конфліктний через некомпетентність як суддів, так і організаторів, і саме рішень, які вони приймали. Тому я попросив видалити наш клуб з їхнього сайту, і в подальшому ми, як клуб, не будемо приймати участь в подібних веселих стартах від цієї організації. Це не перша організація, яка, на нашу думку, некомпетентна, низькосортна і несправедлива як змагання. Ось ми не забороняємо приймати участь нашим спортсменам в будь-яких заходах цих і інших є різний формат. Але як клуб ми більше не будемо представляти себе саме в рамках цього формату. Взагалі в клубі є принцип, якщо захід не відповідає певному належному рівню, я маю на увазі змагання, або там відбувається якась маячня, несправедливість, фальсифікації, недоліки, прорахунки, то якщо це на систематичній основі, то в таких заходах немає сенсу приймати участь. І раджу вам, якщо ви спортсмен і бачите якусь маячню, і навіть в нас, на наших заходах, то не приходьте, не беріть участь, не розвивайте, не популяризуйте маячню, яка відверто несправедлива, або некомпетентна, або упереджена. Ось.
Віталій Бороденко. Працювати з дітьми важко і виснажливо. Що вас мотивує так якісно виконувати свою роботу?
Мене мотивує те, що я займаюся улюбленою справою, займаюся тим, що полюбив ще в дитинстві. Гадаю, що саме це мене мотивує.
Як змінилося твоє життя з початком роботи в APF?
Переїзд в нове велике місто, просто кардинальна зміна оточення, кардинальна зміна дня взагалі. І, в принципі, життя кардинально змінилося. Я б сказав, що в кращу сторону. Це вплинуло на формування моєї як особистості. І я вважаю, що одне з найкращих рішень в моєму житті – це якраз переїзд в Київ і початок роботи тут.
Чи є майбутнє у культури APF в масово-публічному форматі? Коли будуються не просто турніки, а паркур-майданчики для заохочення та просування цієї культури в містах? Є ВДНГ в Києві, але це не масштабно. Микола, будь ласка.
Цікаве довге запитання. Ну, насправді, не хочеться видавати бажане за дійсне. Сам parkour freerun – це не такий собі масовий вид спорту для більшості публічності. Ось він завжди був більш таким вуличним, локальним, далеко не для кожної пересічної людини, спортсмена і тому подібне. Звісно, ми працюємо, розвиваємося, але в глобальному масштабі, звісно, і рівень клубу, і взагалі сама спортивна дисципліна, вона не буде масовою. Ось. Можна набудувати величезну кількість майданчиків, але сфера їх використання і застосування взагалі залежить не від кількості, а від тих людей, які можуть на них щось тренувати, представляти, розвивати, а таких людей досить мало. І говорити про розвиток можна дуже довго, а робити це інша справа. І Як на мене, зараз немає часу працювати в цьому напрямку, а точніше саме так, як треба. І здебільшого наша діяльність, діяльність інших клубів, вона більше спрямована на локальний характер, напрямок і розвиток своїх спортсменів, своєї аудиторії. Ось в публічному плані, безумовно, це треба робити, але це трошки інша площина, інший формат і можливості, яких у нас поки що немає. В перспективі, може, будуть. Ось, поживемо, побачимо.
Як часто тренери втрачають мотивацію і бажання до занять з дитиною, у якої систематично не виходять певні елементи, і як з тим боротися?
Ну, я не можу сказати, що прям тренер може втратити мотивацію тут і зараз через одного якогось учня. Це може трапитись на протязі якогось часу. Ось. Ну, але якщо у учня не виходить якийсь елемент або вправа, не думаю, що тренер через це втрачає мотивацію. Тут більше, знаєте, тренер дивиться на те, як учень налаштований, наскільки він наполегливий і наскільки він хоче, щоб вийшло. А звісно, якщо учень приходить і абсолютно нічого не хоче робити, то це демотивує тренера значно більше.
Та, для мене це на початку моєї кар'єри в тренерства в мене було це актуальне питання, але я з часом це попрацював, і тепер я можу спокійно поставити конкретні цілі до цієї дитини. Для мене це абсолютно не критично, немає ніякої складності.
Втрачати мотивацію, ну це якось дивно, втрачати мотивацію до занять з дитиною. Якщо дитина зацікавлена, да, так буває. Іноді діти можуть зупинятися на якихось елементах. Як на мене, це означає те, що десь є недопрацювання, десь в техніці ми не знайшли ту проблему, і нам треба або зробити крок назад, або взагалі переключитися на якийсь інший елемент і згодом повернутися. Тобто це нормально, це частинка тренувального процесу, і воно відбувається як і в нас, тренерів, так і в дітей.
Мотивація в тренерів втрачається здебільшого не тоді, коли в дітей щось не виходить, а безпосередньо, коли втрачається в дитини мотивація розвиватися, прогресувати або робити хоча б якийсь мінімум, який від неї вимагають.
Вадим Олійник, який найскладніший трюк ти умієш робити?
Так, я не думаю, що це, напевно, подвійне сальто з рандату на треку.
Максим Діголар, що для тебе є мотивацією займатися спортом? Хто ти по знаку зодіака?
По знаку зодіака я вже відповідав, стрілець. Мотивація займатися спортом? Та не знаю, мені просто подобається, це робить мене щасливим.
Микола Гузенко, чому нагрів квача немає категорії 13-14 років?
Ми аналізували це питання, і 13-14 років для того, щоб була така категорія, наш зал не відповідає тим параметрам. В першу чергу це зумовлено тим, що рівень складності перешкод не дозволяє рівноцінно квачу і втікачу конкурувати на обмеженому майданчику. Якщо брати цей формат в світовому рівні, то там майданчик 10 на 10 і дуже складні перешкоди, на яких можна як втекти, так і зловити. Якщо брати наш зал, то 13-14 років – це аудиторія, яка вже більш-менш доросла, і банально ось проста трапеція, якщо її брати, то вона вже не є перешкодою для дітей. А побудувати суперскладну трасу можна, в принципі, але все одно межі залу маленькі, тікати нікуди, і здебільшого це одностороннє домінування квача. Тому дана категорія і вище не є актуальною саме у форматі нашого залу.
Мотиваційна фраза на кінець відео.
Не здавайтесь, йдіть до кінця.
Щоб досягти результату, треба дуже багато працювати, багато працювати, падати, помилятись, але ні в якому разі не зупинятись, і тільки це приведе тебе до успіху.
Можливо, це вже було, але немає меж, а є лише перешкоди.
Робіть, що хочете, і не зважайте ні на кого. Один із принципів мого життя. Круто ще, коли ви сфокусовані в конкретному напрямку.
Тренуйтесь, мрійте, досягайте і перемагайте по життю. Пока.